Привіт, малята! Я сова Софія. І до мене сьогодні прийшов ось такий лист із відеоповідомленням. А щоб дізнатись, про що ми будемо сьогодні говорити, вам потрібно відгадати загадку та послухати уважно. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це? Так, це книга. А чи знаєте ви, з чого виготовляють папір для книг? Так, з деревини. Багато зусиль треба затратити, щоб виготовити папір. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пише письменник, художник малює до неї малюнки, а потім її друкують в друкарні. Ось так і народжується книга. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує. Саме книга занурює нас у казковий світ, де живуть її герої, які оживають та захоплюють нас. З книгою ми знаходимо друзів, вчимося грати, дружити, творити, розуміти один одного та оцінювати вчинки. Саме вона вчить нас бути добрими та чесними. Саме книга дає нам перші уявлення про світ тварин та рослин. Тут ми розглядаємо явища природи. З неї ми бачимо красу та неповторність природи, вчимося берегти її. Розкриваючи книгу, ми відправляємось у подорож країнами, пізнаємо світ. А спільне читання книг – це найкращий спосіб проявити увагу та любов. Книга допомагає нам бути ближче до своєї родини. Дітки, я думаю, що у кожного з вас вдома багато книжок. І я пропоную вам сьогодні виготовити ось таку закладку для книг. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, ножиці, простий олівець, фломастери. Ну що ж, розпочнемо нашу роботу. Аркуш паперу складаємо навпіл. Ще раз складаємо навпіл. Слідкуємо, щоб краї паперу співпадали рівно. Розгортаємо папір та розрізаємо його по лініях згину. Ось так. У нас вийшло 4 прямокутники. Беремо один такий прямокутник та загортаємо його нижній лівий кут догори.
Відрізаємо зайву частину справа. У нас вийшов квадрат. Складаємо його навпіл, розгортаємо та складаємо знову навпіл, але з іншої сторони квадрата. Розгортаємо. Правий верхній кут загортаємо всередину, щоб з нього утворився трикутник. Загортаємо так само зліва. І тепер відрізаємо по лінії згину ці трикутники справа та зліва. З ножницями працюємо обережно. Загортаємо верхній трикутник вниз. Нижній правий куток загортаємо до середини. Отриманий трикутник загортаємо вліво. Ще раз розгортаємо та ось цю частину загортаємо в таку кишеньку зліва. Все, наша закладка майже готова. Залишилось її лише прикрасити. Можна намалювати малюнок, приклеїти наклейки, все, що ви забажаєте. А потім ось так використовувати. Це дуже зручно. Таку закладку можна подарувати рідним або друзям. Я думаю, що їм дуже сподобається. Дітки, ви сьогодні дуже гарно впорались з завданням. А я хочу вам нагадати, що книжка – наш найкращий друг. До побачення, до нових зустрічей!